Всім привітик! Сьогодні ми будемо відкривати кейси на проєкті GhostRP, тому погнали! Ну ось кейси у нас є Frozen, Ланорія і Мансорі. Тому зараз не будемо гаяти час, а ти підпишись на канал та постав лайк. Тому погнали! Любі друзі, ось я знаходжуся в кейсах, тому погнали! Думаю, буде щось хороше. Я так, по крайній мірі, думаю. Так, тепер відкриваємо Ланорія. Це другий в нас кейс. З першого кейсу Toyota випала. Думаю, тут буде щось годне, або зовсім гроші, або досвід. Погнали!
This is for the niggas, the, the, the niggas, the, the niggas, the, the, the niggas. This is for the niggas, the, the, the niggas, the, the niggas, the, the, the niggas.
I hell, can't you tell? Cause my eyes so red as by cloud nine. My mind, but now.
Так, ми відкрили кейсик, нам випав Lexus. Тепер будемо робити прокуратура. Уіу! <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. Далі ми відкриваємо що? Frozen кейсик. Тому що можу сказати, погнали. Ну, я чесно не знаю, що буде в Frozen, я поставив на ікс два. Тому і нам випадають гроші. Ну, нічого страшного. У мене залишилось сімдесят донатів, тому я куплю зараз косу. Вона мені подобається. Оп, чиназис. Оп, ми її наділи. Ні, ну, збоку дивиться гарно, гарно, що можу сказати. Зараз заберемо ту Тойоту, що випала. Так, ну ось ми їдемо, забрав я Тойоту. Що можу сказати, на п'ять лайків буде у нас прода. І буде друга частина відкриття. Тому всім па-па, всім удачі, з вами був я, Бумбарашикіт. А це був GhostRP проєкт. В описі можна скачати. Па-па!